Відра взяла, а рукавички не взяла. Ось о, відра. Вітерець, звичайно, є. І штатив великий е, падає. І це ж я хочу сюди підійти. І там іще нічого, а отут вибрати камінці. Ну, хоч один е, оцей круг виберу. Так, морозець. Ну, і я попрацюю трішки. А що його в хаті сидіть? Ну, що сидіть, що ти висидиш? Поприбирала, попилисосила, з Фенді погралася. Е, ну, думаю, сонечко на дворі, хоч і мінус два, попрацюю. Тільки треба, мабуть, шапку надяг... надіть. Я її не люблю одівати, але вітер якийсь такий. Не знаю, коротше, може, може й не буду. Ну, ці мої кола, бачите, я хочу прибрати е, червоні камінці окремо, сірі окремо. Тут їх три. І там четверте коло. Потім я не знаю, що я буду робити тут, бо вже тут хоста ця рости не буде, тому що немає дерева, яке буде її затіняти, і вона пропаде. То, може, я й камінці відціля приберу, щось буде друге, подумаємо потім. Ну, це такою роботою займуся зараз. Гуляй на сонечко, гуляй, вийшла теж зо мною. Ну, ти ж мені не допоможеш. <laughs> Біжи гуляй. Біжи, біжи. Ну, біжи. Дивиться. Смаколиків нема. А погуляти можна і потім пограємось. Не розрахувала я свої сили. Ну, один зібрала. Вийшло так, щоб червоні зібрати, вони невеликі, в рукавичках не, невдобно. Ну, думаю, що я це буду заморачуватися. Я взяла та оце те все разом, думаю, навесні розберусь, буду я їх роз'єднати чи не буду роз'єднувати. Ну, оце скільки тільки назбирала. Дуже мерзнуть руки без рукавиць, а в рукавицях незручно. Ну, і оце я прибрала. І тут, мабуть, я їх уже й не буду. Тільки, може, великі, я подумаю. Бо це ж як падають черешні, тут, правда, вже ж <laughs> нема що, чому і падать. От, то це збирати оті вишеньки теж не дуже зручно. Ну, це на сьогодні тут так. І піду зараз я, мабуть, обріжу хризантему, ту, що хотіла в кінці там. І, може, яку деревинку іще поцюкаю. Ну, красуня ж мені допомагає, ось гуляє.
Фенді попросилась додому. Думаю, ну раз її запускать, треба лапи помить. <laughs> Що ти дивишся? Ой, ну я не можу з тебе. Ну, зроблю собі кави. Фенді, розориш мене. Ну, давай. А покрутись, потанцюй, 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 потанцюй. Давай. Не хочеш, сховаю. Потанцюй. Так, по кругу. Отак. <laughs> Молодець. Ну і це ж роблю собі каву і не роздягаюсь навіть. Ой, налила солоха. Угу. Зараз витру. І піду далі працювати. Чогось не захотіла ця красуня зо мною на вулиці більше. Так, та що це таке все летить з рук? Господі. Може, гості, які прийдуть, це як кажуть. Так. Ой. Ага, накапала потім. Добре. Та хочу прямо на вулицю вийти з кавою. Попрацюю. Так, кориця і молоко. Бо час так швидко йде. Тільки обід був уже дві години. Так, і молочка. Ну, що ти там качаєш? Качай, качай. Так, ну витерти ж треба. Господи, ой, Фендюшка, я тут насмітила. А я ж сьогодні пилисосила. Ну, прийду ще трішки пропилисошу, бо я щось не бачу, як їх позбирати. Так. Все на ходу. Ну, і я пішла на вулицю з кавою. А ти сиди вдома.
Оце зараз з'їсть і піде спать. Угу. На килимку. Ну, звичайно. А Вані ж знаєш, який дорогий? Ага. Ну, їж, їж. Ну, це тепер оцей кущ. Вийшла на вулицю. Оцей кущ хризантеми. Він уже розвалився тут. Плівку прибрати і обрізати його хочу. Ну, оце бачите, скільки в мене тут дров, деякі он ще й з гілочками. Ну, буде час іще якось попиляю. Оті ж маленькі гілочки, вони ж пригождаються, коли розпалюєш костер. Ну, зараз вони, звичайно, сирі, ну, але колись висохнуть і пригодяться. Я потрудилась і прибрала хризантему, але вона тут уже росте в мене, мабуть, аж під тротуарку. Цей кущ треба прибрати відсіля. Ну, то вже буде навесні. Ось так. Навіть хосту зібрала отут. А от та зелена, ух, мокриця, так її називають, здається. Д- да. От дивіться, вона ні морозу, нічого не боїться. Росте собі і все. Ну і зараз якусь піду, е, якусь гілочку обрубаю отам. Ще бачите, в мене скільки лишилося. Ну, лишилось дві гілки. Одна дуже здорова і така е, наростів на неї ось тоненьких дуже багато. І оце оця. Тут я половину вже її обпиляла і забрала здоровий стовбур. Ну, а це вже, може, на завтра. Ось такі маленькі теж нарубала трішки. Тут можна ще позбирати, але я вже заморилася. Думаю, якщо буде погода завтра, <laughs> телефонує Наталя і каже: о, а ти чого одіта? Ну, по вайберу ж видно, ми включаємо відео. Та кажу, я на дворі. Що ти там робиш? Кажу, то камінці позбирала, то кажу, іду зараз дрова рубать. А вона каже, завтра Люся повинна приїхати, подивитися, як ми пофарбували. Я кажу, так я бачила. Ну, так що, приходь на чай. Ну, кажу, добре, прийду. Ну, а тут оце трішки попрацювала, бо вже, мабуть, скоро буде й темніти. І, ну, хоча сонечко, дивіться, ще яке. Ох, і сьогодні ж і погодка. Спочатку було холодно. Ну, там, де камінці ж я брала, то, звичайно, камінці холодні. Ну, а тут таки мені аж жарко було. Дивіться, яка в мене була кучка, і вже її нема. Так, потихеньку бабуся справляється. А куди діватися?
Ще трішки переключилась на іншу роботу. Згребла отут з цих хризантем листя. Воно вже, мабуть, добре перепріло. Можна в мішок скласти. І ось оце ще трішки додати землі. І буде такий перегній листвяний, легенький. Ну, це ж я вже тут заморилась тюкать, руки болять, думаю, так, переключусь на це. І тут навела лад. І оце ж не знаю, немає ж снігу, може потихеньку таки, ой, хризантеми оці шарики позрізати. Ну, чим же, щоб зайнятися. Це ж я думала, буде великий сніг, вони будуть затримувати там. А снігу то й нема, а вже ж півмісяця січня. Считайте, півтора місяця ще зими і все. Іду. Думаю, подивлюсь, скільки градусів. Невже мінус два? Ну, щось мені так аж жарко. Ну, думаю, я працювала. Що ви думаєте, нуль уже? І тихо, і гарно. Оце я попрацювала сьогодні. Молодець, Тоня. Так і далі. Працюй, працюй. Треба жити далі. Важко. О, там що полетіло, ворона. Яка здорова. А ти мене чекаєш? Да. Ой, яка ти хороша. Ну, за те, що ти мене тут чекаєш, я тобі зараз дам. Ні, не смаколик, ні, ні. Ну, кой-що дам. Ну, давай, дивися, що я тобі дам. Чистенький, ой, хороший. Кажи, так давай скоріше, давай мені скоріше.